Сьогодні неділя, вихідний день. Трішки виглядає сонечко і хочу вам показати, які гарні петунії я посіяла і як вони гарно зараз квітнуть. Тільки подивіться, яка велетенська квітка. А серединка — це взагалі якийсь витвір мистецтва. Є ось в такому кольорі, там була суміш. Ось такий колір. Це тут вербенка у мене ще квітне. Це вже мама сіяла, теж дуже гарно. Вони так компонуються собі в одному горщику. Так, ще був ось такий колір. Буду тримати, тому що вітер сьогодні такий прямо аж голову зносить, як то кажуть. Такий гарний колір. І ще, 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 ще ось така трішки темніша за попередню. Красуні мої! Велетенські прямо.